В Дагестані, де вчора тривали напади на міліцейські патрулі, затримали голову Сергокалинського району Дагестану Магомеда Омарова. Затримано його у зв'язку із участю його синів у нападі на Махачкалу і Дербент. Його усунуть із посади. Я нагадаю, що вчора в Дагестані почалися сутички із міліцейськими. Нападали, точніше, невідомі на поліцейські патрулі. І станом на цей момент відомо про 10 загиблих, щонайменше 35 поранених, і переважна більшість всіх цих жертв, скажімо так, це все патрулі поліцейських. В правоохоронних органах повідомили про те, що в Омарова затримано у зв'язку із участю якраз його синів у цих нападах. Російські так звані пропагандистські джерела і ЗМІ з посиланням на свої джерела в силових структурах повідомляють, що перебував вчора вночі цей глава району на допиті, точніше, його буде відправлено у відставку. Водночас, окрім нападів у Махачкалі і Дербенті, невідомі також обстріляли машину з поліцейськими, з міліцейськими їхніми на площі села Сергокали. Один з працівників поліції тоді був поранений. Про це в МВС Дагестану повідомляли. Водночас бойове зіткнення між правоохоронцями і невідомими в Дербенті тривали всю ніч. Важко було поранено в тому числі начальника міліції. Дагестанські вогні. Разом з тим, міліція Дагестану спростувала повідомлення про захоплення заручників у храмі Махачкалі, бо вчора новин про події у цьому регіоні з'являлося насправді дуже багато, і дуже багато із них були неправдивими. 19 осіб нібито закривалися всередині з метою забезпечення власної безпеки. Вони вже поза цією небезпекою, заручників не було і немає. Ситуація на цей ранок плюс-мінус, скажімо так, стабільна. Ну але, що цікаво, уже починають вони шукати, скажімо так, український слід і починають звинувачувати російські пропагандисти якраз таки нападників і оцих невідомих у тому, що їм теж мали пробивати коридор до України, яким вони мали прориватися. Куріруються вони, як вони кажуть, ізвні, тобто маючи на увазі Україну. Перші такі от дзвіночки про те, що Україна до цього причетна, за версією російських пропагандистів, воно вже з'являється, але тут немає чого дивуватися, тому що кожного разу, коли на Росії стаються якісь негаразди, теракти, злочини, вбивства і так далі, російські пропагандисти, а згодом і російське офіційне військово-політичне керівництво звинувачує у цьому Україну. Хоча ми прекрасно розуміємо, що це все не так, і Україна до цього не причетна. До цієї години ми поговоримо про те, якою ситуація є в українських містах і регіонах. На зв'язку із нами зараз наш колега, це кореспондент із Запоріжжя. Колего, вітаю вас. Розповідайте, якою ситуація є і в місті, і в області.
Вітаю. Минула доба обійшлася без ракетних прильотів, ну, однак артилерія стріляла дуже щільно. Маємо поранену. Жінка 87 років після артилерійського обстрілу село Верхня Терса.
Поралася бабуся на городі, на подвір'ї і отримала поранення. Я завжди кажу, що жінка дитиною пережила напад німецьких фашистів, але ось напад російських фашистів приніс отаку біду їй. Жінку госпіталізували з осколковими пораненнями ніг, відвезли до лікарні. Загалом побільшало на фронті обстрілів. Обласна адміністрація нарахувала 29 обстрілів з реактивних систем, 294 артилерія і 193 безпілотники різних модифікацій. Це все прилітало на Оріхівщині і на Гуляйпільщині по тих населених пунктах, де йдуть зараз бойові дії. Те, що стосується обстановки на головному нашому плацдармі під Роботино, є чергове відео від дроноводів, прекрасних дроноводів нашої 65-ї бригади. Ми позавчора згадували, що вони знищили черговий там реактивний град ворога о 5 ранку. А тепер це можна і подивитися. І там ціла підбірка. Там і танк Т-72, і град, і БМП-1, БМП-2, які знайшли розвідники, а дроноводи їх знищили. Ну, одним словом, утилізується техніка ворога під Роботино в інтенсивному порядку. Те, що стосується обстановки, ну, Генштаб повідомляє, що на Оріхівському напрямку, вчора вранці принаймні повідомляв, що на Оріхівському напрямку відбито 4 штурмові дії противника в районах Малої Токмачки і Роботиного. Втрат позицій не допущено. Потім повідомляли, що немає особливих змін на плацдармі. Однак наші бійці повідомляють, що ситуація там така напружена. Кажуть, що техніка почала кататися на Запорізькому напрямку, може, окупанти хочуть понаступати. Ну і минула ніч під Роботино, пишуть, пройшла дуже гучно, інтенсивно била артилерія, і ворожа артилерія, і українська, і ствольна, і реактивна. Ну, можливо, це наслідок того, що окупантам підвезли боєприпасів, про що свідчить і підвищення інтенсивності обстрілів по всій лінії фронту. Ну, подивимося, що буде далі там, власне кажучи. В районі атомної станції традиційно гучно. Вчора і вдень, і вночі з берега Енергодара стріляє ствольна артилерія, летять дрони камікадзе, їх збивають, вони летять знову. Ну, люди цього разу не постраждали, але знову побиті будинки і комунікації.